Йду з масажу додому. Я в цей праксис, до цієї однієї масажистки, жіночка така приємна, вже, мабуть, більше 2 років ходжу. І дуже класно з нею спілкуватися. Поки вона мені робить масаж, вона там щось розказує, я їй щось розказую. От, ну ось, здивувала вона мене чим. Давно вже вона казала, що хоче змінити місце проживання, а чого не казала. От шукає вона, шукає, я все питаю, ну що, знайшла, не знайшла. Хочеться так, щоб не дуже довго від роботи, і щоб і за грошима було все це оплачувати нормально, недорого. І щоб спокійно було. Ну і я тоді питаю, а що неспокійно в цієї оселі, де ти зараз? А вона каже, та у нас зараз біженці. Халло! От. І вони такі, каже, шумні, я вже, каже, ну, не видержую. Я кажу, а що вони роблять? Звідки, кажу, біженці? Вона, з України. А вона знає, що я теж з України, що там у нас війна. Так теж часто питає, що там у нас, як там у нас. Я кажу, і що вони роблять? Вона каже, п'ють. От каже, кожного дня ввечері, ну, мабуть, як оце вечеря, сідає, чую, як на стул сідає, тоді бу-бу-бу-бу-бу, тоді чутно, як падає з того стула. Буває так, що бутилки в вікно викидає і, каже, ругаються так шумно. А особливо шумно, коли у вихідні, в неділю чи в суботу хтось до них приходить, це якраз в той час, коли хочеться полежати, поспати. Якийсь спокій. Я кажу, так а чого ти не пожалішся тому, хто здає цю квартиру тобі? Ти б сказала і з ними побалакали. А вона ще каже, я ж не можу нічого сказати чи спитати, вони ж, ну, на своєму балакають, я їх не розумію, вони мене не розуміють. Ага. І вона тоді каже, та я казала, от він до них приходив, щось побалакав, ну каже, а нічого не змінилося. Я кажу, ну так все рівно треба щось робити, щось треба казати, балакати.
Це у нас така старенька вуличка в нашому селі. От. А вона каже, ні-ні-ні, я краще зміню, бо, каже, хто знає, як він там пережив, який в нього психічний стан. Той чоловік, може, він з війни прийшов, і взагалі хто знає, звідки вони втекли. Може, там, каже, таке пережили, хай. До цього, каже, вона була сім'я, було двоє діточок, теж біженці, каже, вони якось приїхали зразу після війни, от, працювали, а тоді виїхали. І на це місце заїхали нові. І не дуже гарно себе ведуть. Вечеріє в нас сьогодні. Ой. Отак от. Це яке розуміння треба мати, що там п'ють, бухають. Звідки б він не приїхав, я не знаю, хто це. Як на мій погляд, то це не українці, а та русня, яка переїжджала, яку переселяли до нас дуже довго, давно, роками, так як зараз заселяють Маріуполь, Мелітополь, понаїхавши ці. Не дорозказувала я до кінця те, що почала, коли йшла з масажу, бо зустріла сусідку, і вона мене затягнула до себе на каву, ну а там вже вечір і не до того. А зараз полила орхідеї і хочу все ж таки розказати до кінця моє враження, моє ставлення. Взагалі хочу сказати, що мені соромно. Вони себе так ведуть, наші біженці, а мені соромно. Я в неї спитала, якого вони віку. Вона каже, ні, молоді, десь, каже, до 40, мабуть, десь так. От. І оце бачите, яке ставлення людини, з яким розумінням вона до цього ставиться, що хай я залишу це своє житло, до якого вже звикла, через те, що дуже багато пережили ті люди. Сама вона німкеня, хочу сказати.
От. А наші приїжджають, і деякі себе не дуже гарно, хочу сказати, ведуть, і за них, і за таких людей ставлення до України, до українців, і багато ті створюють тоді фейків, і багато таких відео, що там біженці ці творять, розповідають. Дуже неприємно. Це мій цимбідіум скоро зацвіте, в нього аж 5 квітконосів. Нараховувала я так. Оцей самий більший, тоді он 2. Десь іще бачила. Ну, не буду вже лізти, бо я вже багатьом зламала квітконоси. Цей ще цвіте. Класно цвіте. Азалія зараз. Треба її довести до ладу. Я дуже дякую всім, хто мені дав поради, що з нею робити. І ось як вона відцвіте навесні, зроблю те, що треба. А тоді, може, ще якийсь кущик куплю. В цей час, коли не дуже багато квітів, то вона так тішить. Дуже тішить своїми квіточками. А ще хочу сказати, що у нас були біженці з Бородянки. І от вони шукали роботу. Я навіть допомогла одній жіночці працевлаштуватися на кухню у дім похилого віку людей. Без володіння німецької мови. Розмовляли ми з шефом, і я показала, як можна спілкуватися через перекладач, навіть голосовими повідомленнями. І вона там працювала. Були вони в нас за березня 22-го року, і через рік вони поїхали. Поїхали додому. А ось отака історія. Ну, я багато чую, як себе погано себе ведуть деякі. Або ті ж наші біженці, коли дивишся, як показують відео, що їх там не влаштовує в Німеччині, ну, дуже теж неприємно. Замість того, щоб бути вдячними, що Німеччина і не тільки Німеччина дали таку допомогу, таке розказувати. І ось такі біженці, ось такі люди, вони і їх менше, звісно, мені так вважається. Але вони, бачите, грають на руку кремлівцям, кремлівській пропаганді, що не дуже гарно. І ось ще раз кажу, вони себе так поводять, а мені соромно.
Люди не працюють, чоловік і жінка. Ну, і я завжди розказую нашим тут, з ким я спілкуюсь. У мене спілкування виключно з німцями тут або з поляками. Дуже мало з Казахстану, які теж порядні люди проти війни, проти Путіна. Що в нас в Україні, якщо маєш український паспорт, це не значить, що українці. Дуже ж багато тих, кого переселяли ще і до війни, і після війни з Росії, і оці руські, генетично руські, з українським паспортом, зараз українські біженці. Ну і, звісно, їхня поведінка <laughs> така, як і є в руснявих цих кінчених. Скоро зацвіте мій кінгіанум. Також я і цій німкені своїй розповіла. Кажу, ти знаєш, у нас, як і в Німеччині, мультинаціональне населення, самих корінних німців, мабуть, вже набагато менше, ніж інших національностей. І у нас так. І привела їй приклад, що оці всі наші, хто в нас русняця живе, які звали до себе Путіна, їхати туди не хочуть, а хочуть, щоб прийшов Путін. І багато цих руснявих, які теж чекають в Німеччині на Путіна, можуть спровокувати таку ж війну і в Німеччині, і в Європі. Бо вони тут сидять, користуються якістю життя цієї країни, а прославляють і люблять Путіна і повертатися туди не хочуть. У нас сьогодні потеплішало. Вдень у нас вже давно немає мінуса, а вночі ще -1, -2, -3, -4. І дуже дякую за відповідь підписникам. І зараз хочу посадити оці цибулинки, оцих тюльпанчиків, міні-тюльпанчиків. Я їх вже обробила у фундазолі. О, тут не видно, а тут видно. Це так і є. Хочу зараз посадити. А це крокуси. Я їх так обожнюю, вони мені так подобаються, коли перші вилазять і квітнуть. І я їх майже кожного року, коли ціни падають на цибулиння, я їх купляю, тоді висаджую, висаджую, бо вони в мене не всі проростають. Із-за того, що погода в нас така в зимовий час дуже мокра. Багато що ноги. Да багато таких твариночок, які там в землі і їдять ці цибулинки.
Тому постійно підсаджую, а викапувати я їх якось не викапую. Не люблю я викапувати. Дуже рідко я це роблю. Ці такі чистенькі тюльпанчики. А ці вже... І всі вони попроростали, їх треба всі. Я хотіла в горщики посадити, а тепер посажу в землю. Так як мені написали, що можна це зробити. Я боялася, що нічна температура все ж таки мінус, то може якось погано на них це відіграється, але сказали, що можна, тож посажу. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.